Всім привіт! Я обіцяла, що я покажу, як я робила тюльпани для букету, який ми робили, пам'ятаєте, нещодавно такий великий красивий букет. А, як я його робила? Насадка ЮА нам презентувала нову насадочку, ось таку, ось так вона виглядає. Це насадка Лілія, Лотос, це велику я взяла. А, і з неї я хочу вам показати, як зробити ще різновид тюльпанів, які будуть просто чудові, шикарні виглядати в будь-якому букеті, доповнення до нього. Тому, що нам потрібно? Насадочка. Тепер нам потрібні шпажки, тому що я зроблю на шпажках і ми робимо основку. Але ми робимо її не тоненькою, а товстенькою. Тому я взяла ось цю насадку трубочка, діаметр тут півтора чи два сантиметра, десь два, мабуть, сантиметра. І роб, набираємо зефірчик і робимо основки спочатку для шпажок. Набрала зефірчик в насадку трубочка. І тепер робимо так, фіксую пальчиком, зараз так от видно, фіксую пальчиком, на яку висоту я хочу зробити. І ось такі товстенькі хочу а, основки. Бачите? Тобто вони не тоненькі, а вони товстенькі. О, ось так. Ну, давайте п'ять штучок я зроблю. І з ними ми і зробимо. О, дивіться, яка краса. Так, тепер набираємо масу в цю насадку і продовжуємо. Ну, і я ще все ж таки в качестві експеримента, ну, можливо, і реклами, показати вам меншу насадку. Дивіться, вони однакові, абсолютно. Бачите? Просто одна більша, одна менша. Ось такі насадочки. І я набрала в меншу. Тепер беремо і робимо серединку. Ось таким чином викладаємо опа, наші пелюсточки. Так, полотенечко в цей раз я не забула. Ну, тут внизу ми підіжмемо. А тут дуже класно робити такі бутони.
Дивіться. О, дивіться, яка краса у нас виходить. Так, протираємо носик і можна тепер зробити таким більш стоячу пелюсточку, да? Вуаля! Дивіться, яка краса. Так, зараз ще зроблю серединку е, одну цією насадкою, а потім е, перемі... візьму, наберу в більшу насадочку. Тут бажано зефірчик зробити як на хризантеми, такий більш тянучий. Але, ну, це вже таке по бажанню. О, дивіться. Єсть. Так, все, набираю масу в цю. Набрала е, зефірчик в більшу насадочку. І тепер зробимо нашу трояндочку чи будь-що. Єдине, що мені тут мішечок трошки заважає. І робимо наші пелюсточки. Так, дивіться, натискаємо сильніше, відпускаємо і а, витягуємо. Натискаємо, відпускаємо, витягуємо. Дивіться. Зараз я вам покажу. Мені ось це, ось ця плівка. Треба було її зрізати. Ну нічого, зараз. Я її трошки підтягнула. Так, беремо нашу основку і починаємо працювати. Робимо серединку. Раз, два, три. О, такий у нас бутончик. Тепер між цими пелюсточками я вже роблю більш стоячі такі пелюсточки. Єсть. Єсть. Дивіться, як класно. А тепер слідом за ними я хочу ще зробити, але трошки вищі. І ось так затримую.
Вуаля! Дивіться, яка краса. Зараз я профарбую, ви все побачите, яка це прелість. Ось, дивіться. Там і пустоти, там є все чудово, все красиво. Зараз я <clears throat> отак розверну. І ще раз показую. Так, робимо три. Зараз протру мішечок. І підтягну мішечок. Так, не забувайте підтягувати мішечок, тому що коли у вас немає тиску, то все вже. То вважайте п'ятдесят відсотків браку. Так, одну пелюстку зробили, другу робимо. Два. Вони такі, якщо маса збита гарно, то вони такі е, рвані е, получаються. Але можна витягнути. Тепер між цими пелюстками, між цими, бачите, я, прижимаючи інші, я вкладаю ще одну. Так, так, єсть. Дивіться, краса яка. І тепер, зараз підтягну мішечок. Тут уже у мене і мішечок, і все грязне. І тепер паралельно ось цій пелюстки я теж за нею, натискаючи, роблю її трошечки вищою і витягую. Ось таким чином. Дивіться. Дивіться, яка краса. Тут, ну, хочете, можна ось так іще бочком зробити, щоб заповнити пустоту. О, все. Дивіться, яка краса. Так, ховаю мішечок і профарбуємо, і побачимо, що у нас вийшло.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама е, краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку.
Сховала мішечок і беру. Е, дивіться, можна листочки тією ж насадкою зробити листочки, е, точно такі ж. Ось, бачите, вони які класні. Але я е, не хочу е, окремо, ну, тут на квітці робити листочки, тому я трошечки підфарбую е, зовні зелененьким, а всередині я профарбую таким рожевеньким. Дивіться, яка квітка.
Вона стабілізується, потім ми її зможемо трошечки підправити. Ну, хоча тут і підправляти не потрібно. Е, яка вона класна, яка вона чудова. Дивіться. Те ж саме зроблю, ще покажу вам на одній. І фактично все. От вам натуральний такий е, тюльпан з рваними краями. Тут можна теж зробити обідочок, як ми робили на е, е, магнолії. Але, ну, я не хочу. Все. Ну що, друзі мої, а, я, м, моє бажання, рекомендаціон, моє бачення рекомендаціон цієї насадки, якщо ви займаєтесь а, зефірною флористикою, у вас повинна бути така насадочка, вона класна. Ми згодом я вам покажу, як зробити лілію з неї. Ну, в принципі, ви, я думаю, вже також зможете, зрозуміли, як її зробити, тому це не важко. Це ось, бачите, з маленької насадочки. Ну, он такий, як бутончик виходить. Хоча, ну, от я б сказала, бутончик зробити, а потім накласти а, такі широкі. Ну, я б сказала, що широкі навіть даже краще. Мені дуже подобається ось, ну, дивіться, яка краса. Звісно, ми тут підіжмемо. Ну, квітка просто чудова. Просто. Троянда, тюльпан. Як хочете, так і називайте. <clears throat> Ну що, все. А, гадаю, зробимо таке коротеньке відео для того, щоб ви зрозуміли, як зробити. І з них можна зробити окрему композицію, можна наробити ось таких квітів і зробити букет. Робити нічого, маючи таку насадочку, раз, раз, раз наробили і все, у вас букет готовий. Листочки ви також можете зробити з цієї ж великої насадки. Все, на сьогодні все. Не буду вас втомлювати, не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас, до зустрічі, пока-пока!
Запакувала корзинку, ну і подивіться, як вони виглядають в букеті, я вам хочу показати. Ось таким чином. Бачите? Ну, взагалі-то чудово. Ось це теж тією ж насадочкою, тільки такі бутончики. Ось так. Ну все, робіть.